Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля. Сьогодні буде величезна коробка з тканинами новинки з інтернет-магазину ЗАННА. Посилання як на магазин, так і на тканини ви знайдете в описі під відео. Все як завжди. Друзі, також нагадую вам, що в магазинчику є телеграм-канал, де можливо відразу побачити знижки, розпродаж, якісь цікавинки, новинки. А також в інтернет-магазину ЗАННА є ще і інстаграмчик. Тож, якщо вам цікаво, можете підписатися і на ці соцмережі. Юху! Тут новиночки! Ангора Альпака або ж ангора трикотаж із назвою ще пухнастик. Ось він прямо лежить, друзі, зверху. Він з'явився в магазині різної щільності. Різний. Зараз я вам буду розказувати, що. Значить, оцей ось він є в різних кольорах. Я обрала темно-коричневий з бежевим. Боже, він вживу взагалі просто супер. Бачила, що дівчата шиють і зимові пальто, я буду шити сукні або костюми зимові. В чому класно? В чому класно, що цей трикотажик, зверніть увагу, який він няшний. Його треба перед розкроєм попрати і висушити. Усадку як таку не дає, але, друзі, бажано, щоб ви прали. Боже, подивіться ж на цю прелість. Він дуже теплий. Зі звороту, до речі, теж є пухнастість. Взагалі, речі з цієї тканини, з цього трикотажу, вони є дуже-дуже теплими. І навіть зимовий костюм, якщо ви пошиєте штанці та кофтину, можна під низ не одягати навіть колготи. Це все перевірено. В минулому році для себе особисто я шила такий комплектик, він у мене є. Дуже класно. Так, роздивляємось тут на манекенчику. Щільність класна. Значить, тут є, дивіться, яка висока, висока еластичність. І це ось така діагональка. Підійде класно на костюми, на сукні. Можна пошити жилетку, можна пошити спідничку. Якщо ви хочете шити верхній одяг, друзі, то зі звороту потрібно буде повністю весь відріз продублювати. Бажано, щоб це був дублірін на трикотажній основі, якщо ви хочете шити зимове пальто. От, щоб ви знали, ось така виворіт лице дуже-дуже класний, мені подобається. Для костюму беремо мінімум 2 метри 60 сантиметрів, якщо це в нас буде штани і кофтина з довгим рукавом. Тому що ця тканина товстенька, і штани не повинні бути супер короткі. Ну і плюс, якщо річ з каптуром, то десь 2,70 для будь-якого розміру вам вистачить. Тепер інша альпака, пухнастик, ця більше товста. В описі на сайті ви знайдете щільність. Ця більш важка і більш товста. Ось така сотами теж, бачите, пухнастик.
В інших магазинах ще називають трикотаж з пухом кролика. ЗАННА назвала це як трикотаж альпака, ну він дуже класний. Тут зворотня сторона ось така і теж є пухнастість. Після волого-теплової обробки ця тканина стає ще пухнастіша і ще м'якша. Тому зазвичай я волого-теплову обробку роблю. І в минулому році, і в цьому році я вже шила комплекти з цієї тканини. Тож ви можете переглянути мої колекції, вони всі в відкритому доступі, і подивитися, які зазвичай я шию костюмчики з цієї тканини. Мені подобається округлений низ у кофтини, ось саме для цих комплектів, спущена лінія плеча і звичайні широкі штанці. До них я додаю кишені. Можливо, ось зараз я подивлюся, що тут в мене є, і буду ще шити ще якусь і сукню цікаву. Ну, це дуже класно для костюмчика, світло-бежевий колір. До речі, ці тканини є в різних кольорах. І сірий такий блакитний, і темніший беж, і молочний, і навіть чорний колір обирайте на ваш смак. Я люблю світлі кольори, мені здається, що взимку їх якось замало, тому не боюся світлих речей. Така ця прям така реально тяжка. На светри, на костюми. Це ну, дуже тепла річ, і ці тканини вони зносостійкі. Так, це не Ангора Софт, ці тканини трошки дорожчі, але воно того вартує, вони ну, дуже класні. І зворотня сторона тут має ось такий вигляд. Тому це будуть костюмчики, ну або, можливо, якась цікава сукня. Ось така. Якщо ви сумніваєтесь, то можна просто взяти на светрик, він вам прослужить дуже довго. Ось саме цей колір є базовим і можна буде міксувати з іншими речами. І ще ось така, це теж те саме, Ангора Альпака, але в неї, дивіться, тут принт ось такий, він є в декількох кольорах, а тут вже як ялиночка теж є в декількох кольорах. Я чомусь думала, що вони однакові, а ні, ця більш темніша, ця така більш світліша і більш теплий підтон. Оці одинакові мають бути по щільності. Ця щільніша альпака. Роздивляємо ще цю. Дуже всі класні. Обирайте на ваш смак. Тут висока еластичність. І ось дивіться, якщо отак от дивитись, то здається, що вона начебто як зроблена з двох тканин, бачите? Але ну, роздерти неможливо. Щільність тут велика, м'якенька, ну взагалі клас. От дуже класні тканини, як здорово, що вони є в Занні. Чудові. Ось в мене три, а це або буде три костюмчика, ну, тому що я беру на один.
Вже вам сказала приблизний метраж. Ну, або це, можливо, буде якась спідничка із жилеткою, спідничка із кофтиною, то теж приблизно такий самий потрібен метраж. Ось така класна. Далі теж новинки. Тканини tie-dye – це тканини начебто такі, як варені. І в мене тут буде декілька варіантів, друзі. Значить, перше, це ось така сама звичайна у нас петелічка, вона повністю ХБ. Зверніть увагу, що в неї от вона варена, це повністю бавовна. Отака двохниточка петля, і до неї я попросила підібрати кашкорсе, воно просто чорного кольору. Кашкорсе – це манжетна резиночка, вона отака двостороння, йде трубою і продається мінімум пів метра. Якщо ви хочете, вам вистачить на два вироби. Оці пів метра вистачає на два вироби. На низ, на горловину і на рукав, щоб зробити, наприклад, кофтину. А якщо ще будуть штани, то оці пів метра, бо ви можете манжети пустити і на штани, і резиночку вниз штанів. Тобто на костюмчик оці пів метра вам вистачає. Є різні кольори. От дуже якісна, вона не акрилова, тому що буває з акрилу кашкорсе, воно неякісне і від пари дуже крепко розтягується. З цим нічого не буде. Тепер сам цей тайдайчик. Він класний, чорний і з таким сірим. Можливо, трохи чоловічий принт, але мені подобається те, що темний, і можна міксувати буде, додати якісь сюди, наприклад, стрічки, чи нашивки, чи ще будь-що. Ширина тут гарна. Друзі, опис дивитесь на сайті. Є різні кольори. І темні, і світлі ось цієї тканини. Дивіться, який цікаві такі штуки. Якщо заморочитись, то можна оцей принт якось так робити, щоб він був посередині виробу. Я не знаю, чи так можна буде. Ну, наприклад, бачите, тут ось прям така, як смуга. Хоча байдуже. Мені здається, що ну, воно то як тай-дай, але байдуже. Ось така от хебешка. Це вже ближче туди за Новий рік, бо Новий рік свята минуть, і вже захочеться щось шити таке. Звісно, що зима довга в нас в Україні, але ну, захотілося ще й таке. Ось. І компаньйон сюди. До речі, Владислав, мені менеджер магазину ЗАННА, пропонував і сіре кашкорсе, і чорне. То мені здається, що чорне сюди ну, більше пасує, хоча там було і сіре антрацитове. Так, далі. Теж не могла вибрати, яку саме тканину. З'явились ось такі цікаві тканини. Це трикотаж, він має жакардове плетіння, він є в різних варіантах. Є бежевий з такими от розмальовками. Тканина в стилі Валентино. І ця, і наступна, ви побачите. Значить, теж Це на сукні, ну, в принципі, можна і костюми шити. Зворотня сторона, бачите, яке плетіння, таке як сотами. Лицьова сторона, колір молочний і бежеві отакі смужки. Класно підійде як на сукню, так і на костюм. Має, ось дивіться, яку еластичність. Дуже виглядає класно, от прям люксово. Можна навіть костюм з каптуром, з капюшоном. Це може бути сукня, це може просто бути як така подовжена туніка з розрізами. От саме з цієї тканини, ну супер буде мати класний вигляд. Так, накидаю ось сюди ще на манекенчик, дивіться, яка красива. І от саме оці принти, вони там в різних варіантах кольорів. Ця сподобалась. Лаконічна, підійде багатьом, тому що кольори базові, підійде під більшість взуття. Ну, зараз якраз модні ось такі кольори взуття. Багато в кого вони є. І, в принципі, навіть з чорним взуттям буде мати класний вигляд. І ще, щоб ви роздивились зворотню сторону. Тканина надзвичайно якісна, класна. Інша, вона типа така сама, але ну як можна було пройти повз? Дивіться, яка красива. Молочний, синій з блакитним. Дуже красивий. Ну, за рахунок того, що тут блакитний, то воно і сама тканина начебто як має трошечки блакитного в собі. От такі кружечки, і там, я не знаю, манжетну резинку брала, не знаю, підійде чи ні, потім вже буду дивитись. Далі ви зрозумієте, яка в мене була ідея. Вони однакові, але за рахунок принта мають різний вигляд. Ця вже тканина більше підійде або на туніку, подовжену таку широку з розрізами, або саме на сукню. Це, друзі, за рахунок принта. Мені здається, що штани, ну, з такими кружечками якось будуть не дуже. Хоча, я не знаю, все залежить від музи. Як підскаже муза, так і буде. Це те саме на манекен накинула. Ось. А ви, будь ласочка, роздивляйтесь зворотню сторону. Ну і сама тканина, вона плотна, зимова, вона не на флісі, але чудово підійде і на зиму, і на перші весняні дні, коли ще буде таки досить прохолодно, тобто і зима, і осінь-весна оця тканина. Я так люблю, коли воно все гарненьке, темно-коричневе або ж шоколадний колір називають зараз, це тренд і всяке таке. Тренди – це те, що висить в кожному магазині, в кожній вітрині. Ось саме отакі шоколадно-темні коричневі кольори. І взуття, і одяг, і верхній одяг. Це зараз ну дуже-дуже прям модно. Ось такий трикотаж. Він натуральний, начебто як віскозний, опис читайте на сайті, дуже якісний, і він на ось такому хутрі.
Можна шити що завгодно, друзі. Дивіться, яка еластичність у нього. І лосіни, і костюми, і сукні, гольфики. От все-все-все, що ваша душа побажає, теплі спіднички. Гарна в нього ширина і гарна якість. От, ну і, звісно ж, хто ми такі, щоб не купляти те, що трендове? Ми купляємо. Ми купляємо, дуже якісна тканинка, мені подобається гладка сторона. Вона не супер-мега-пупер товста, але вона зимова і тепленька. Ось така в неї товщина. Вона трохи тонша, ніж трьохнитка на флісі. Трохи. Ну, це й тканина, звісно, інша, але чудова, чудова. Мені дуже сподобається колір красивий. Можна і штанці пошити, можна пошити сукенку, можна пошити спідничку і кофтинку, хто як забажає. Ну і далі Новий рік, трам-пам-пам-пам-пам. Не знаю, чи я встигну, але в будь-якому випадку дуже сподобалась ця тканина, з неї я вже шила. Це була точно ця сама тканина, тільки синя сукня з дуже красивенним декольте. Хто слідкує за моїми відео, хто бачив той урок, то він бачив вже його. Один в один тільки була синього кольору. Це саме звичайний червоний колір. Зверніть увагу, що це не люрекс. Бачите, це як ангора, а зверху це начебто як фарба ось така. Вона не витирається, не вичухується, з цієї сторони не кусається. Це дуже важливо, щоб тканина була не кусюча. Має гарну еластичність і шити можна що завгодно. Светрики, сукні, костюмчики. І не обов'язково це може бути новорічна річ, ну, тому що зараз речі з такими блискітками, з люрексом, вони дуже модні. Планую пошити якесь плаття, а можливо, це буде і костюмчик. Ну і далі свята, там і День Святого Валентина, хто святкує, хто ще святкує свято весни, то, в принципі, ця тканинка мені знадобиться. Зворотня сторона, лицьова сторона має дуже гарний вигляд і дуже легко з нею шити. Якщо, наприклад, оця сукня, що на мені в паєтки, до речі, такий урок на каналі є, і не один, це ця була, і ще зелена, то тут в мене всі шви упаковані в бейку. Це для того, щоб <clears throat> паєтки не кусали мене, коли я в цій сукні <laughs> живу, так, коли я в ній стою, чи хожу, чи кудись одягаю. Тут же ніяких проблем не буде, нічого вас не буде кусати. Так, наступна тканинка. Спочатку я думала, що це квіти, а ні, це пташечки. Дивіться, яка цікава. Ангора Софт. Тканина ця дешевенька, скажімо так, вона недорога, але вона ну дуже класна на зимовий період, гілочка і тут невеличка пташка. Підходить як на зимовий період, так і туди ближче до весни. Дуже красивий колір, він між сірим і бежевим. Ось такий цікавий. І гарненька пташечка. Додає настрою, додає такої чарівності ця тканинка. Вона чудова.
Має еластичність по ширині, по довжині, ну, злегка, ледве, ледве-ледве. Ось така пташечка. До речі, зверніть увагу, що принт має направлення малюнку. Тобто ви не зможете догори ногами викроїти пташечок. Тож тут зважайте, якщо ви захочете, наприклад, штанці, от костюмчик такий зі штанцями, то потрібно кроїти в одному напрямку. Також такий принт не рекомендую для сонця, напівсонця, тому що, ну, теж ці пташечки будуть в різному направленні. А щось таке звичайне, простеньке, буде дуже мати гарний вигляд. Ось така чудова тканинка. Ну а ми дивимось далі, що там ще є в коробочці. Така класна тканина, от просто, друзі, новорічний настрій не змогла б пройти повз. Не знаю ще, що буду шити з неї, можливо, це якась буде куртка чи жилетка, але ну воно так піднімає настрій. І навіть цей виріб, якщо ви одягнете, настрій гарантовано. Дивіться, там є різні принти, такі більш на хлопчиків, ну мені сподобалася саме ця. Дивіться, міньйони і сніговичок, і він теж міньйон. Ви бачите, що в нього одне око. Тут два, <laughs> тут одне. Якесь чудо. Отака плащівка, до речі, я вже так понабирала нормально плащівок, що зручно, що вона з цієї сторони, бачите, такий як тонкий флізелінчик є. Ось тут. Ну, щоб коли ви шиєте, щоб оцей утеплювач не попадав під лапку машини. Сама простенька курточка з капюшоном на замочку, такі уроки є на каналі. Можливо, ще щось придумаю іначе, але ну, настрій піднімає. Червоний колір підходить всім. І чоловікам, і жінкам, і хлопчикам, дівчаткам, ну і новорічний настрій. Яка класна. Взагалі. Друзі. Клас, мені подобається. Вони дуже няшні. А дивіться, з яким настроєм оцей тримає оцю... Це не гітара, забула. Укулеле чи як? Ні? Оцей музичний інструмент. Ні?
Та як а міньйони це що? Така сама гітара.
<laughs> Сергій мені каже, така сама гітара. Ну, мабуть, що. Клас, мені подобається, і сніжинки, дуже крепко новорічний настрій. Так, далі щось для дому тут я взяла, показую вам. Це ось така вафельна тканинка, вафелька. Тут величезні овочі на ось такому фоні, щоб зробити рушнички. Я минулого разу, пам'ятаєте, з рушника шила вишиванку. Бо я відкрила і кажу, це все, це не буде рушник, це буде вишиванка. Тут, ну не знаю, спідницю, мабуть, що з цього я шити не буду. До речі, в моїх улюблених дизайнерів Dolce Gabbana була величезна колекція з овочами, якщо ви пам'ятаєте. Це був і горох, і капуста, і різні теж такі томати, там все підряд. Тому, можливо, із-за цього мені подобається. На кухню класно. Можливо, це не зовсім новорічний настрій, але ну взагалі на кухню. Тут ширина 1,50 м, до речі, ось, оце ширина.
Бачите, тут так нормальні такі прям рушничі ще можна пошити. Також штук 10 навіть, і серветки можна, рушнички. І щоб у вас завжди на кухні був порядок. Ну і це більш екологічно, мені здається, ніж використовувати оці серветки такі штучні. Все-таки це можна попрати, хоча і ті я перу штучні, але ну це більш приємно. Ось така вафелька. Ой, вона <laughs> падає з міньйонів. Так, і покажу вам на звороті, от видно, що це вафелька, бо на лиці якось не дуже. Бачите, вона не дуже товста, мілка. І зазвичай перед тим, як зшивати, ну, я її поперу, вона стане така більш фактурна. Бо зараз, коли нова, вона така більш пласка. А коли ви виперете цей рушничок, він стане такий більш пухкіший, і ця тканина, вона дає усадку. Тому спочатку я її поперу, воно трошки так зіжметься, рушничок буде більш пухкий. І тоді я по кругу, по колу, навіть можна на оверлоці пошити, ну а можна просто на прямострочці загорнути два рази. Кому як, друзі? Хтось на оверлоці зробить для ледачих. А якщо ви хазяєчка, то можна навіть якимось кантиком обшити в колір, наприклад, червоним або синім, бієчкою. Можна пошити навіть фартушок, якщо ви на кухні полюбляєте готувати і надягати фартушок. Колись моя бабуся казала переднік, я не знаю, чому так. От, то ні, в мене фартушків немає, я в фартушках не готую, взагалі навіть ніколи жодного разу не було. Але хто хоче і може собі пошити, можна пошити прихваточку, таку як рукавичку, фартушок і рушнички. Ну, уявіть, яка буде краса, що у вас все таке в одному стилі. Далі трошки фурнітури, манжетних резиночок, отаке всяке. Значить, дивіться, ці дві однакові абсолютно, вони пополамки. Пам'ятаєте, оту тканину в круги, що я показувала? До неї оце підійде. Не зовсім тон в тон, але підходить, бо притуляла нормально. Значить, вона складається ось так навпіл, резиночка, і зашивається. Бачите, така подвійна, дуже класна еластичність. І така сама ось світло-сіра. Вони однакові. Довжина вказана на сайті, тут, мабуть, метр з чим-то. Щоб я вже не міряла, на сайті подивитесь, друзі. Дуже класненька, під світшоти. Навіть в мене є сукня, де я вставляла оцю резинку на пояс. Тільки коли ви вставляєте оцю резинку на пояс, то вам треба чітко, тому що воно ж то еластичне. Ви отако берете, вокруг своєї талії обматуєте, <laughs> наматуємо шапочку з фольги. От, відрізаєте, щоб вона сиділа на вас плотно, щоб вона не була як тряпка, саме от по розміру, якщо це буде сукня. Зрозуміли ви. От такі. Далі є чорна, вона трохи відрізняється. Вона не пополамка, дивіться.
І тут трошечки смужечки. Тут оброблений оцей край. Один, ось цей, він не розпускається, а це вже пришивається до виробу. І тут трохи менша ширина. Цих я взяла дві. Тут, мабуть, що 80 чи 90 сантиметрів, оце чи може метр. Ну, подивитись. Оцих я взяла дві. От. Дуже гарненькі. Так, далі ще є різні отакі нашивочки всякі. В минулому році я багато різних костюмчиків шила. Різні такі. Зазвичай оця штучка нашивається на світшот, на курточку, можна підібрати блискавку, можна підібрати фурнітуру, ну, в тон. Або отут отак на рукавчик ви пришиваєте, прямо по цьому строчите отут по колу. Воно легко прошивається на машинці. Перед тим, як строчити, клеєвою паутиночкою і приклеїли до виробу, щоб воно нікуди не ділось. А потім пришиваєте по колу. Ось такі різні, вони різні-різні є. Далі отаке. Це теж я використовувала не один раз. Як використовувала? Можна використовувати як лампас. На штани, на рукав. І так, і сяк. А можна просто використовувати, воно не розпускається, відрізали. І ось таку, як нашивочку, кіс-кіс, дуже красиво, до речі, теж кудись нашивати. На різні вироби. Це вже як забажаєте. В мене далі є ось така ще тканина. Дивіться. Біла, сама звичайна, на світшоти, друзі. Дуже якісна петля, дивіться, хебешечка. На світшоти біленькі, дуже якісна, бачите? Під неї взяла біле кашкорсе. Світшотик біленький, тому що буває просто потрібний білий світшот. От просто хочеться білий світшот без нічого. Хоча мені, коли він білий, хочеться туди відразу якусь наклеєчку, якусь фурнітуру. От просто білий світшот. Він має бути в кожної. Це така як база. І от на біленький світшотик буде. Ну, але ж ви ж бачите, що розійшлася і взяла ще і оце. Дуже красиво, можна буде додати до світшотика. Ось таке класне поєднання. Так, давайте роздивимося цю тканину. Петля я вже вам показала, якісна, класна. Ширина тут дуже вдала, більша, ніж 1,50 м. Зворотня сторона, як петля діагональ. Лицьова сторона, вона така важкенька. Лицьова сторона гладенька, просто білий колір. Не молочний, друзі. От просто класичний білий, і ідеально це кашкорсе під нього підходить. Кашкорсе якісне, дивіться, я вам показую, що воно плотне, не тряпка, бо бувають такі тонкі, ця якісна. Оце зворотня сторона, оце лицьова. Лицьова більш випукла.
Прям видно, де лицьова сторона. І воно йде трубою. Тут немає, бачите, як труба. Для того, щоб зробити, ну я показувала, як манжети робити, складаємо мінімум 14 см навпіл, відрізали скільки вам треба, зашили і все. Супер! І в мене тут ще є така чудесна тканина, боже, теж. Вони в різних кольорах. Чорний, синій, здається, сірий. Я обрала ось цю, вона мені як замшова. Я не знаю чого. Можливо, за рахунок принта. І зверніть увагу, друзі, що компаньйон кашкорсе один в один. Ну це просто люкс. Люксовий люкс. До речі, тут кашкорсе, дивіться, яке йде. Бачите, не труба, воно ось таке, пів метра. Ця сторона ось така, можливо, хтось захоче і цією стороною. А це от один в один компаньйон. Дуже тягнеться і теж дуже якісне. Це кашкорсе. До речі, деякі беруть кашкорсе, тут пів метра, а якщо ви візьмете, наприклад, метр, можна пошити гольфик. Ідеально. Він буде просто вічний, цей гольфик. Ні скатуватиметься, нічого. Гольфик такий в рубчик, ну, якісний, класний. Люксовий люкс, тяжолий люкс. <laughs> Так, ось таке кашкорсе всі побачили. А тут тепер у нас, друзі, дуже якісна трьохнитка на флісі. Дивіться, яка грубеча. Для зимових костюмів. Фліс який класний, і вона дуже якісна. Якісний виробник і є в різних кольорах. І там, здається, кашкорсе теж є в тон. Будете вже дивитися на сайті, ну або менеджери вам точно підскажуть, що є, чого нема. Оце така тканина. Боже, вона така красива. Я навіть не знаю, що перше мені захочеться пошити, бо так всього багато. Тут ширина класна, більше, ніж 1,50 м. Тому що це класно, бо це в нас як економія, ми можемо взяти тканинки трошки менше, а пошити трошки більше. Друзі, я дуже задоволена. Це взагалі, ну я бачила, що вона класна по відео, але вживу, ну це просто супер. Оце так сподобалось. Колір мокко. Приємний такий колір мокко. Дивіться, як ну ідеально це кашкорсе підходить. Ну це просто клас. Просто клас. Вже навіть не треба нічого думати. І на пояс заодно, щоб не було товщини на штанах. Згорнули, ось вам, будь ласка, готовий пояс. Внизу штани або прямі, ну зараз взагалі мало таких штанів спортивних дівчатка носять. Зараз всі носять навіть такі костюмчики, коли шиють повсякденні, то штанина просто пряма, але або такі штани широкі, що туди може, як казала Альона, наша співачка, каже, там мої штани накриють всю Житомирську область. Так само ось цим костюмом можна взяти на всю ширину і лишнім не буде. Друзі, це все, дивіться, скриню всю розібрала, тут більше нічого немає. Здавалось би, ну і тканини дуже багато, ну але за рахунок об'єму займає місце. Дуже дякую магазину ЗАННА за те, що в мене є можливість купувати тканини за низькими цінами, друзі.
І в описі під відео ви знайдете посиланнячка на всі тканини. Робіть гарно для себе та своїх близьких, шийте класні речі, не обов'язково прям супер-мега новорічні. Тому що деякі, ну знаєте, новий рік, ну куди там ти його одягнеш, хоча хочеться. Для настрою. А на повсякдень величезний вибір тканин, навіть ангора альпака, що можна носити і носити. На цьому все. Бувайте здорові, всім пока, побачимось, до зустрічі!